Доброго дня, шановні слухачі. Пропоную сьогодні розглянути таку задачу з курсу підготовки до ДПА математика 9 клас. А саме, у нас сказано, що x1 та x2 корені рівняння х квадрат відняти 10х плюс 12 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, потрібно знайти значення виразу, а саме x2, що ділиться на x1, плюс x1, що ділиться на x2. Повторюсь, не розв'язуючи. Що в цьому випадку робити? Щоб було розв'язувати, то нібито просто. Але давайте подивимося, звернемо увагу на даний вираз. І давайте ми його запишемо. Х2, що ділиться на x1, плюс x1, що ділиться на x2. Ми не знаємо поки що, чому дорівнюють x1 та x2. Але що ми бачимо? Перш за все, ми бачимо суму двох дробів. Як додаються дроби правильно? Зводяться до спільного знаменника. Спільний знаменник буде x1 помножити на x2. Тоді перший домножаємо на x2 дріб, а другий на x1. І в результаті маємо x2 помножити на x2. Отримуємо x2 в квадраті плюс x1 в квадраті. Нібито трошечки спростили, що маємо далі. Далі ми маємо x1 помножити на x2. За теоремою Вієта це у нас добуток коренів, це у нас c. Тобто це вже у нас 12. Але у нас немає x2 в квадраті плюс x1 в квадраті. Але, дивлячись на це, ми можемо його десь взяти. Де саме? Дивимося, ми можемо суму спробувати x2 та x1 піднести до квадрату. Окремо запишу. Х2 додати x1 піднесу до квадрату. В результаті я отримаю х2 в квадраті додати 2х1 помножити на х2 і додати х1 в квадраті. З даної нерівності виразимо суму квадратів, а саме х2 в квадраті плюс х1 в квадраті. Це буде дорівнювати, що х2 плюс х1 в квадраті, х2 додати х1 в квадраті і переносимо подвоєний добуток, тобто мінус 2х1, що множиться на х2. Так? Таким чином, замість чисельника суми оцих двох квадратів ми заміняємо як Х2 плюс х1 за дужкою в квадраті відняти 2х1 помножити на х2 і що ділиться на х1, що множиться на х2. І тепер можемо підставити х2 плюс х1 це в нас сума коренів з протилежним знаком, значить 10, тобто коефіцієнт b. Да? Тобто маємо 10 в квадраті, відняти 2 помножити х1 на х2, це наше 12, і поділити на 12. В результаті отримуємо 10 в квадраті 100 мінус 24 отримуємо 76, поділити на 12. 76 поділивши на 12, ми отримуємо 6 цілих, тобто це буде у нас скільки? 72 і 4 дванадцятих або 3 1 третя, перепрошую. Тобто сума ось цього виразу х2, що ділиться на х1 плюс х1 поділити на х2, буде 6,1 третя. Таким чином, не розв'язувавши рівняння, ми з вами знайшли суму ось такого відношення. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів.